Останній тиждень ми активно працювали над тим, щоби вивести хворих діток. В першу чергу мова йде про сто тридцять п'ять дітей із Донецького обласного, Донецького міського та Макіївського міського будинку дитини. Ці перемовини велися в тристоронній спосіб. Був посередник між нами та представниками терористичної організації Д Н Р. І, власне, на позавчорашній день було досягнуто певний прогрес, і ми очікували, що принаймні сорок одну хвору дитинку із Донецького міського будинку дитини нам вдасться вивезти. На жаль, позавчора ввечері від сторони переговорника, яка безпосередньо спілкувалася з терористами, ми отримали сигнал, що бандити категорично відмовляються відпускати цих дітей. Головною причиною цієї відмови нібито стало втручання осіб, наближених до оточення Януковича та Медведчука. Ця особа вказана, це громадянин України. На сьогоднішній день він є лідером однієї з політичних партій, і ми перевіряємо цю інформацію. Як тільки наші дані будуть перевірені і підтверджені, ми назвемо цю людину. На жаль, сьогодні ситуація із вивозом дітей залишається незрушною. Бойовики категорично відмовляються відпускати триста двадцять три дитинки всього, це по Донецькій області, і сто тридцять п'ять з тих, які сьогодні потребують негайної евакуації та лікування. Я думаю, що ні для кого не секрет, що мова йде в першу чергу про можливе використання цих дітей задля шантажу, торгівлі та живого щита, оскільки, безперечно, наступ, активний наступ сил антитерористичної операції в Донецькій та Луганській області успішно триває і змушує терористів панікувати. Мабуть, це останній їхній аргумент, який вони намагаються використати задля гарантій, можливих гарантій якоїсь своєї безпеки. Щойно я розмовляв із губернатором, з головою адміністрації обласної Донецької області Сергієм Тарутою. Він також докладає максимум зусиль для того, щоб вивезти дітей. На жаль, він також підтверджує інформацію, що жодну з дітей терористи на цей момент не відпускають у категоричній формі. Від себе хочу додати, що ми постійно були на контакті, в тому числі і з лікарями, які опікуються здоров'ям діток, і вони всі підтверджують інформацію, що здійснюється тиск, відбуваються погрози, виклики до представників так званої Д Н Р, де їм в ультимативній формі повідомляють про те, що будь-які їхні дії, які будуть спричинені на можливість вивозу, будуть пресікатися, фактично під страхом смерті. В цих умовах ми не опускаємо голови і продовжуємо сподіватись на те, що нам все-таки вдасться здійснити цю евакуацію. Ми будемо робити це круглодобово до тих пір, поки з вірою в Бога нам не вдасться врятувати наших діток. Я також хочу підкреслити, що все, що стосується їхнього перебування на території інших областей, а також на території вже звільнених від терористів міст Донецької області, готово для того, щоб забезпечити їм гідний прийом, перебування, достойне лікування і цілковиту і повну опіку держави.